Привіт! Вей-вей. Анджело, біжи познайомся з козиною. Гей! <плес> <Hey. плес> Ти чого гавкаєш! Пупсику. Mm. Вибач, не любить незнайомців. Люди питають, <плес> чи це оки. Мама каже це через гніхи наших предків. Твій батько науковець був. То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив. Я знаю, як це Вписатися дуже важко. Жахливо. Отакої ти посміховисько. Бери свою кляту китайську хрінь і їдь додому. За таке мене можуть звільнити. Тату, я полагоджу себе, і ти будеш мною пишатися. <плес> Батьку, ти пишаєшся. Поглянь, яка я гарна. Я це якийсь чак, сужі тіла. Я житиму новим життям. прекрасним життям життя і всі мене поміглять. <плес> У кіно з 30 січня.